Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо книгу моїх одкровень «Все у житті Боже закономірно». Поетично, прозові, духовні, душевні одкровення моєї душі в такому віці від, я вже казала, від 45 до 55 років, коли я відчула себе яснобачення, в собі яснобачення і дар цілительства, і дар екстрасенса. Жива моя любов. Воно маленьке, немічне і синє, тільце гаряче, паніка кругом. Воно вмирало в цю лиху годину, у серці мами дикий перелом. На що покине сонечко ласкаве і день високий, милий вітерець, на що покине світ, в якому мамі це теж буде воістину кінець. Носила важко. Бурі були й громи, хай лихоліттю згине вороття. До образів здійняла руки вдома. Ісусику, спаси моє дитя, спаси, нехай на кращу стане долю, в'язати буде, шити й пекти. Спаси, рідненький, милу мою доню, їй кращу долю треба наректи. Дитя синіло, ручки покрутило, без імені, Оксанка буде хай. Уявляє, сонце сяє мило, і пахнуть небо, і рясний розмай. Ісусику, співати буде в хорі, у церкві величатиме тебе. Подмухай в губи, чує голос вгорі. Враз заіскрилась блискавка з небес, заграло все, і тисячі співанок хоралами пронизали любов. Дитя дихнуло. Наступає ранок, Оксаночка народжується знов. Потім у церкві стала я Галина, волошки в житі, вітерець подув, і достигала сонячна малина, живучий дар у мами мої був. Отак живу, і серденько співає, чарує світ піснями знов і знов. А мама вже з могили воскресає. Ісусику, жива моя любов, подмухай в губи. Мама все життя згадувала цей Божий дар, бо я вижила. Вона божевільно тішилася і раділа такій благодаті. Я відкрила себе. Впевнена, якщо людина пройде через страждання якусь межу, полюбить Бога більше за все у світі, він відкриється. Я, не задумуючись, знала, які ліки мені підходять, як чинити в тій чи іншій ситуації, як виправити наболіле, вела непосильну боротьбу із своїми думками, а Бог в усьому допомагав. Все діялося так, як я хотіла. Не чудо, ні, я, вистраждавши Ціною власного здоров'я дарувала його іншим, просила для них, сама не маючи нічого. До мене невимушено приходили здорові душі, а Бог все далі і далі огортав мене у своє лоно. Уві сні прийшов до мене Ісус Христос і мовив: "Ти направду мене дуже радуєш. Хочу надалі радувати, бо віра моя спасла мене. Тож прошу, тіштеся земним життям, бо воно як мить. Ми маємо руки, ноги, зір, слух, можемо працювати, любити, розуміти музику небес. Насолоджуйтесь усім цим. Робіть тільки добро один одному, бо ваша злість відіб'ється на ваших дітях. Любіть сонце землі. Але якщо Бог позбавив вас якоїсь насолоди земної, то пам'ятайте, незрячі можуть прекрасно співати, німі мають особливе світобачення, знаходячи прекрасне у кольорі, світловому відображенні, в гармонії ліній. Глухі, та чи хто не знає прекрасної місячної сонати, люди, яким важко ходити, можуть своїми руками виготовляти чудо витвори. Ну, а без руки можуть гідно йти по нашій жорстокій, невблаганній і рідній планеті, що зветься Земля. Не знаю чому, та земля завжди сміється мені по-новому у моїм місті, моїй Україні, моєму світі і на моїй планеті. А запах лісу – це троянд мільйони, коли весна незвідана чуття над світом ронить. Як приємно смакувати сонце, тепло, запах сіна, тому що десь у хмарах виграє скрипка, а я можу просто лягти горілиць між грядками полуниць, душею злитися з тим чудом Божим і дихати землею, бо я теж земля, з якої зростуть коріння Всесвіту.